Виконуємо номер сімсот сорок сім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. До сплаву масою триста п'ятдесят грамів, що містить шістдесят відсотків олова, додали сто п'ятдесят грамів олова. Яким став відсотковий уміст олова в новому сплаві? Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки олова в сплаві. Відомо, що шістдесят відсотків подамо у вигляді дробу, це нуль цілих шість десятих, і тепер знаходимо дріб від числа. триста п'ятдесят множимо на нуль цілих шість десятих, це буде двісті десять грамів олова в сплаві. Тепер знайдемо масу олова в новому сплаві. сто п'ятдесят додамо двісті десять, було сто п'ятдесят, двісті, було двісті десять, додаємо сто п'ятдесят. Маємо триста шістдесят грамів маса олова в новому сплаві. Знайдемо масу нового сплаву. триста п'ятдесят додамо сто п'ятдесят. Маємо п'ятсот грамів маса нового сплаву. Ну, а тепер нам залишається знайти відсотковий уміст олова в новому сплаві. Для цього триста шістдесят поділимо на п'ятсот і помножимо на сто відсотків. триста шістдесят поділити на п'ятсот – це буде нуль цілих сімдесят дві сотих. Множимо на сто відсотків, маємо сімдесят два відсотки. Відсотковий уміст олова в новому сплаві. Записуємо відповідь. сімдесят два відсотки. Номер сімсот сорок сім виконано.